Протягом минулої доби від ворожих обстрілів потерпали населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ зруйновано приватний будинок та господарчі споруди. Сталися пожежі. Загинула шістдесятиоднорічна жінка. Жінка шістдесяти років зазнала поранення, отримала медичну допомогу на місці. Госпіталізації не потребувала. У місті Вовчанськ та селі Вовчанські Хутори обстрілами пошкоджено приватні житлові будинки. Також під ворожими обстрілами перебувала Охримівка, Бударки, Строївка, Дворічна, Кучерівка, Курилівка та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби у Куп'янському районі трапилося три пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О сьомій ранку внаслідок артобстрілу з боку окупантів виникла пожежа у гаражному кооперативі в селі Новоосинове Куп'янської громади. Горів один з гаражних боксів на площі п'ятдесят квадратних метрів. О пів на восьму до місця події виїхали рятувальники. Загалом сім рятувальників та дві одиниці техніки. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці оперативно ліквідували пожежу о восьмій. Жертв та постраждалих немає. О десятій ранку внаслідок чергового акту терору цивільного населення міста Куп'янська російськими загарбниками виникли одночасно дві пожежі. Загорілась господарча літня кухня та два гаражі за однією адресою та приватний будинок за іншою. До місця події виїхали рятувальники. На час їх прибуття загальна площа в обох випадках складала по вісімдесят квадратних метрів. Існувала постійна загроза повторних ударів. Проте вогнеборці не припиняли героїчно виконувати свої обов'язки. Останній осередок горіння вдалося ліквідувати о дванадцятій. Внаслідок удару російських терористів одна людина загинула і одна отримала поранення. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку російські окупанти продовжили спроби йти в наступ в районі Синьківки, отримали відсіч від Зе Ес У та відступили з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти обстріляли дві громади Сумської області. За даними ОВА, попередньо без людських втрат та пошкоджень інфраструктури. Атакували також Херсонську, Харківську, Запорізьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та руйнування. Сполучені Штати затвердили відправку винищувачів еф шістнадцять до України з Данії та Нідерландів, як тільки завершиться підготовка українських пілотів. Про це повідомляє видання Reuters. Вашингтон надав офіційні гарантії Данії та Нідерландам щодо прискорення схвалення всіх необхідних процедур для передачі винищувачів еф шістнадцять для України після завершення навчання українських пілотів. Зазначається, що Данія та Нідерланди нещодавно запросили ці гарантії.
Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова заявила, що гелікоптери Мі двадцять чотири радянського походження, які армія країни замінить на американські вертольоти, можуть знайти застосування в Україні. Міністерка зазначила, що радянські вертольоти Мі двадцять чотири виконали відмінну службу і прослужили довше, ніж очікувалось. За її словами, вертольоти досі в якісному стані, хоча тривалий час виконували завдання. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що регламентує відбір суддів Конституційного суду. За словами гаранта, з ухваленням цього закону наша держава стала ще на крок ближче до вступу до Євросоюзу. У Литві допустили можливість закриття кордону з Росією. Про це заявила міністр внутрішніх справ Литви. Вона зазначила, що у Держприкордонслужбі обговорювали не лише закриття кордону з Білоруссю, а й інші варіанти. Чиновниця підкреслила, що наразі реальних загроз немає, але існують певні ризики, що можуть бути різні провокації.
Яким буде новий навчальний рік, який формат навчання для своїх дітей обирають батьки школярів і чи буде облаштоване безпечне місце у Харкові для учнів? Так, щоб розставити всі крапки над «і» з цього приводу міський голова Ігор Терехов і зібрав батьків вихованців шкіл Основ'янського району на спільній зустрічі, так аби почути позицію кожного.
двадцять другий двадцять третій рік навчалися ми онлайн. І з тою ситуацією, яка зараз в Харкові, особисто моя думка, що повинно проходити навчання тільки онлайн задля безпеки дітей. Це особисто моя думка. Якщо батьки дійсно хочуть займатися і щоб їх діти були освіченими, то, звичайно, це теж робота батьків. І виконувати домашні завдання, і слідкувати, щоб відвідували онлайн уроки. Звичайно, це теж велика робота батьків. Але задля безпеки, задля життя е- тільки онлайн навчання.
Ми були у Німеччині півтора року, і це було додаткове навантаження на дитину, тому що він ходив до школи в Німеччині, він вивчав німецьку мову. І, ну, стрес, стрес і стрес – це все. І ще онлайн, і ну, наші знання, вони, ну, на жаль, на оцей момент це, ну, трошечки жахливенько десь. Там, де індивідуальна робота є, проводилась, то там, ну, є чим пишатися. Ми зараз будемо ходити півроку до онлайн-школи, потім я планую, що ми таки повернемося до України. І будемо вже навчатися, як, ну, як, якщо буде комбіновано, будемо комбіновано ходити, якщо буде тільки онлайн, ну, вже як є.
Мер Харкова переконаний, батьки мають право обирати, де і в якій формі діти зможуть навчатися з першого вересня. Коли на кону життя дітей, то тут все інше зайве. Хоча на даний момент єдине стовідсотково безпечне місце у Харкові – це метрополітен. На декількох станціях комунальники готові облаштувати освітні простори зі всім необхідним. Більш того, дітей будуть і підвозити, І годувати. Навчатися школярі будуть і під пильним контролем правоохоронців. Тому віддавати дітей на офлайн уроки чи залишити вдома – справа суто індивідуальна.
Я як батько дитини, яка навчається в цій школі в третьому класі, хотів би сказати, що дійсно для соціалізації її, як для дитини, потрібно, щоб відбувалося це офлайн, в аудиторії, в класі. А враховуючи те, що безпека, на жаль, да, в нашому місті, безпека, я маю на увазі, коли ракета там за лічені там хвилини, а то і секунди відлітає, прилітає, то розумію, що е, безпечного місця знайти дуже важко. І наскільки я знаю, і наскільки я спілкувався з іншими батьками, да, те, що зараз пропонується метрополітен, ну, не дуже влаштовує, ну, напевно, що мою сім'ю. Тому, звісно, що в цьому випадку я більш за онлайн. Але будемо щось розбавляти для соціалізації дитини.
У мене двоє дітей. Перша дитина йде до першого класу, і друга дитина переходить у п'ятий клас. За старшу дитину я не переживаю, так як в нього був і дитячий садочок, де була підготовка до школи, і був перший клас, другий клас частично, бо це був ковід, третій теж з ковідом, четвертий вже, зрозуміло, ми навчалися, як навчались. Тому в нього є база, в нього є фундамент, він знає, як себе поводити, вистроєний зв'язок з вчителем. А маленька дитина, у якої не було достатньо садочку, не було підготовки до школи, і офлайн це для мене, ну, кращий варіант. Тому що навчити дитину писати по інтернету – це дуже важко.
Конкретно моя девочка в этом году закончила год лучше, чем вообще. Она у меня умничка, она у меня вообще хорошо учится. И у нас возобновились мы курсы дополнительные, и у нас дополнительные занятия э, по английскому языку. И ребенок у меня, на удивление, школу закончил в этом году, ну как это в переводе там, да, на отлично, у нас одиннадцать, десять, одиннадцать, двенадцать баллов. И в олимпиадах поучаствовали, и везде. А переживать довезли, не довезли, попали в метро, не попали в метро. Метро – это шахта, это подземный туннель. Нету медицинских комиссий в городе, которые бы сказали, может мой ребенок находиться столь длительное время под землей или нет. Особисто у мене, я спускаюсь в метро, и у меня начинается такой шум в голове, вот, и рассеянность появляется.
Під час бесід з батьками Ігор Терехов заявив, що вже на державному рівні ухвалені нові норми так званих Д Б Нів. Тому Харків стає до роботи з будівництва у місті надійних бомбосховищ. Справа не з дешевих, але такі захисні споруди потрібні місту, що живе поруч з країною-агресором. Більш того, зараз на всіх рівнях працюють і над тим, щоб закрити небо над Харковом від ворожих ракет. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.
Реконструкції систем теплопостачання у Харкові тривають по всьому місту. Не обходять стороною і найвіддаленіші квартали. Так наразі завершується масштабна модернізація головної тепломагістралі у селищі Кулиничі, що в Немишлянському районі.
На сьогодні на даному, на даній ділянці ведеться перекладка основного магістрального трубопроводу в селищі, це триста десять метрів.
Живить ця система теплопостачання двадцять сім багатоквартирних житлових будинків, школу, дитячий садок та амбулаторію. В експлуатацію вона була введена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, зазначає фахівець підприємства.
Ну, вже все, прийшло время перекладки цих мереж. А перекладка мереж почалась у дві тисячі двадцять першому році. І от за два роки, двадцять перший, двадцять другий, вже переложено практично двадцять відсотків мереж. В прошлому році почалась реконструкція котельні, в цьому році завершується реконструкція. І ми в, це, в цілому забезпечимо нормальне теплопостачання даного посілка.
Тепловики кажуть, війна хоча й вплинула на хід запланованої модернізації, але не завадила, попри все, провести капітальні ремонти і полагодити систему, що постраждала від обстрілів.
Були і труднощі, так, були і прильоти в домах, були пошкодження і мереж, і внутрідомових систем. Важкий був прошедший опалювальний сезон. Ну, справились. У нас на котельні ми вже відпрацювали прошлий опалювальний сезон на новому обладнанні на котельні. Був встановлений генератор і буквально ну, годину-дві ми запускали котельню, і у нас люди були усі з теплом.
Тепло подавалось навіть у пошкоджені будинки.
У нас на котельні
Спеціалісти відключали від системи опалення зруйновані під'їзди, вцілілі ж частини багатоповерхівок обігрівались, бо там зимували люди. Наразі ремонтні роботи на цій ділянці добігають кінця, кажуть тепловики. І це останній крок до завершення модернізації всієї теплосистеми у Кулиничах. Закрити реконструкцію планують до вересня. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини. У Харкові тривають роботи з підготовки до нового опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують планові ремонти на трубопроводах. Наразі роботи ведуться в індустріальному районі.
На даному об'єкті виконуються роботи спільно з зовнішніми мережами по заміні каналізаційного випуску даного житлового будинку. Він технічно зносився вже, і производимо заміну на пластикову трубу.
Роботи ведуться в рамках технічного обслуговування, під час якого і виявляються різні пошкодження, пояснює спеціаліст. На обслуговуванні працівників даної дільниці знаходиться п'ятсот дев'яносто один житловий будинок. На сьогоднішній день виконані роботи з техобслуговування у чотириста вісімдесят шести багатоповерхівках.
Ці житлові будинки підготовлені до зимового періоду, що складають від загальної кількості вісімдесят два відсотки.
Цього року ремонтні роботи в індустріальному районі заплановані на шістдесяти об'єктах, кажуть у Харківводоканалі.
На сьогодні вже на тридцяти семи об'єктах виконані роботи з поточного ремонту. Це великі об'єми, скажімо так. На внутрішньобудинкових мережах з поточного ремонту було замінено більше кілометра трубопроводів. На каналізаційних мережах це більше семисот метрів.
Щодо масштабів міста, то у Харкові триває активна фаза підготовки внутрішньоквартальних мереж до зимового періоду. І наразі ці роботи добігають кінця, говорять у Харківводоканалі.
Ми обслуговуємо будинки з будинки комунальної власності шість тисяч триста будинків. Із шестисот трьохсот будинків ми вже підготували внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення на п'яти тисячах двохсот будинків. І в нас кожного дня цифра, цифра міняється. Ми кожного дня проводимо ці роботи. Згідно плану ми їх закінчимо до кінця серпня. Невеликі об'єми по технічному, по заміні труб, заміні запірної арматури, а на водовідведенні це профілактична чистка, це миття гідродинамічним способом випусків, прочищення профілактична зливової каналізації. І паралельно з цим ми проводимо роботи більш великого об'єму, як от зараз на будинки там Індустріальний сорок сім, які ці роботи великого об'єму ми плануємо під час осіннього і весняного обходу.
При цьому, каже спеціаліст підприємства, роботи з ремонту труб у підвалах технологія дозволяє виконувати протягом всього року. На дві тисячі двадцять третій рік комунальним підприємством «Харківводоканал» було заплановано провести поточні ремонти у більш ніж шестистах будинках.
Із більше шестисот будинків, під чотириста будинків ми вже об'єми, великі об'єми виконали.
На підприємстві також наголосили, що всі роботи заміни ділянок трубопроводів холодного водопостачання, водовідведення, зливових каналізацій, внутрішньобудинкових систем проводяться за рахунок коштів, що надходять від споживачів послуги. А так як зараз населення в більшості випадках не сплачує комунальні послуги в повному об'ємі, то і грошей на ремонти не вистачає. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків новини.
Цей будинок у Салтівському районі не такої вже і старої забудови. Проте із фасадом тут вже почалися проблеми. Він став сипатися місцями, через що навіть конструктив будівлі наче оголився. Тож комунальникам довелося проводити висотні роботи.
На даному об'єкті силами нашого ка пе проводяться відновлювальні роботи з усунення аварійності фасаду. На окремих ділянках було відшаровання штукатурки та обвал цегли. Ми відновили цеглу та поштукатурили ці ділянки. А раніше на даному об'єкті силами нашого ка пе проводились роботи поточного ремонту покрівлі. В процесі експлуатації будинку шар рубероїду був пошкоджений та були протікання води в квартири мешканців. Ми відновили покрівлю та убрали незручності для місцевих мешканців.
А це вже інший будинок, що у Київському районі. Тут бригада комунальників відновлює покрівлю. Вона під час дощів була наче решето з усіма відповідними проблемами.
На даному об'єкті ка пе ха ер бе пе проводить плановий поточний ремонт жорсткої покрівлі будинку. Старий шифер був потрісканий, обрешітка була згнивша місцями. Відновлюємо обрешітку, проводимо влаштування гідроізоляційного шару та шифер замінюємо на профлист. Обсяг робіт по роботі на покрівлі близько чотирьохсот квадратних метрів. Також наше підприємство виконує ремонтні роботи поточного ремонту на трьох районах міста Харкова – це Київський, Салтівський та Немишлянський. Проводимо як планову заміну пошкоджених місць, так і роботи аварійного відновлення, також зв'язаними із наслідками війни. Наше підприємство робить все, щоб місцевим мешканцям, харків'янам, жилось краще, комфортніше та зручніше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини. Ця вулиця досить непроста, бо має ухил. І, незважаючи на це, вона доволі популярна серед харківських водіїв. Вулиця Чорноглазівська, що у Київському районі, на ремонті. Старе покриття, що вже зносилося, замінюють на нове міські шляховики. Працює багатотонна техніка.
На даний час проводиться поточний ремонт вулиці Чорноглазівської на ділянці від вулиці Куликовської до вулиці Пушкінської. На цій ділянці Було дуже погане покриття, з часом воно прийшло в повну негодність, особливо з останніми погодними умовами, коли були сильні дощі, багато повимивало ямок та нерівностей. Тому було прийнято рішення відремонтувати дану ділянку. На даній ділянці протяжністю близько ста сімдесяти метрів буде уложено біля тисячі двохсот квадратних метрів асфальтобетону. Ділянка дуже складна тим, що тут дуже великий ухил дороги, більше двадцяти відсотків. Тому на даній ділянці дороги прийшлось тимчасово обмежити рух автотранспорту, за що ми приносимо свої вибачення і тому будемо намагатися в найкоротший час відновити дорожнє покриття. Також наше підприємство проводить поточний ремонт на всіх вулицях нашого міста. Виїхало дев'яносто дев'ять одиниць техніки для поточного ремонту, також виїхало п'ятнадцять одиниць поливомоєчної техніки, двадцять одна прибиральна машина. Також задіяно близько ста сімдесяти дорожніх робітників на всіх видах робіт по нашому місту. Працюємо щоденно для харків'ян задля їхнього комфорту.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.